Привіт, друзі, з вами Свіжий, і ми продовжуємо грати у Euro Truck Simulator два. Отже, поїхали. У нас новий вантаж, і не забуваємо те, що це карта України, посилання на неї є в описі під цим відео. Отже, веземо, веземо ми моркву сім тонн. А зараз у вас є три секунди, щоб підписатися на мій канал. Встигли? Ви найкращі. І веземо її до Луцьку. Їхати нам цілих триста шістдесят п'ять кілометрів. Так, праворуч. Збирався звернути ще раніше. Не знаю, скільки ми проїдемо. Може, доберемося до Житомира. Чому ми сюди поїхали? Нам же краще поїхати наліво. Давайте розвертатися. І гадаю, що треба подивитись ось цю дорогу. Куди вона веде? Нікуди. Добре. Розвертаємось. Червоний. Автівок нема, але червоний є. Стоїмо, чекаємо зелений. Добре, поїхали. Не знаю, скільки проїдемо. Може, доберемося до Житомира і там станемо на відпочинок. А може, поїдемо десь далі. Але до Житомира точно заїдемо, щоб відкрити нове місто на нашій карті. Так, яка в нас модель? ті джі ікс вісімнадцять триста шістдесят. Гадаю, що це менш потужніша модель, яка зовсім не хоче їхати. Бо з нашою вагою у сім тонн наша вантажівка дуже повільна.
Так, їдемо вже дев'яносто. Які у нас ціни на паливо? п'ятдесят п'ять гривень. Добре. сто кілометрів є. Непогано. А як ми дізнаємося, скільки ми проїхали? Було скільки? триста п'ятдесят чи триста сорок п'ять? Я вже не пам'ятаю. Якийсь населений пункт, але я не встиг прочитати його назву. Стрижівка або Стрижівка. Ще один населений пункт. Його назва. Майже колодязь. Так, ми виїжджаємо на трасу, де зараз будемо летіти. Хоча вже летимо сто тридцять кілометрів на годину. Київ праворуч. І наша перша аварія. Сканія, пропустиш мене чи ні? Дякую. Місце розвороту.
Знову водії зупиняються. Прямо на дорозі. О, дощ почався. Тепер буде слизько і наша вантажівка буде погано повертати. Гадаю, що треба їхати обережніше. сто двадцять. Якась заправочна вулиця. Шість заправок. Куди ми їдемо? Ні, нам прямо треба. А в'їжджати ми не будемо. Поїдемо через місто, щоб відкрити його. По окружній якось ми проїдемо. Вінниця праворуч. А є куди? Ні, ще нема. І чого він почав зупинятися? Я відгальмувався прямо до, до нього. Але він чогось ще продовжив. п'ятдесят. Як їх тепер об'їхати? Бар юа. Реклама каналу. А, так обмеження сорок. Мені здалося, що я бачив о, п'ятдесят. Може, подивимось? п'ятдесят. Але в нас сорок. Добре.
І де ми зупинимось? Може, ось тут? Треба якусь відмітку поставити. Проїхали. <laughs> Але не червоний. Якби на червоний не проїхав, не встиг би об'їхати. Відстань значно в нас зросла, але це від того, що ми поставили відмітку, де нам треба зупинитися. Що це за номера такі? З однією буквою. Я такі ніколи не бачив. А у нас теж. У нас теж. Автосалон Рено. Добре. Nissan. Opel. Дуже багато їх тут. Знов червоне. Вас вітає Житомир. Праворуч метро.
Так, бачу місце нашої зупинки. Що це він таке робить? Не робить. Трохи далі. А, там ми не можемо повернути. Добре, давайте тоді біля мотелю зупинимось. Ну що, друзі, гадаю, що на цьому завершимо нашу серію. Сподіваюсь, вам сподобалось. Не забувайте про вподобайки та лайки. І всім бувайте!